Володимир Фесенко, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, добрий вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Володимире, давайте розпочнемо з того ультиматуму, який для нас є дуже важливим. Ультиматум Трампа 10-12 днів. Як ви особисто оцінюєте зміну риторики Трампа? Спочатку він говорив про те, що з Путіним потрібно говорити, а зараз він його критикує і дає йому нові терміни, нові дедлайни. Що змінилось?
Ну, справа не тільки в змінах риторики. Зміна риторики відбулася ще на початку липня, не тільки зараз. Набагато більш важливо те, що змінюються політичні підходи Трампа і його адміністрації до Росії. Що мається на увазі? В першу чергу відновлення постачання американської зброї для України. Оце принципово важливо. Зокрема, це і тиск на Росію. І от як відновлення постачання американської зброї для нас, так і навіть риторичний тиск, поки що йдеться про риторичний, політичний тиск на Росію, оці дедлайни, ці ультиматуми, які висуває Трамп, це тиск на Росію. Це те, чого не було перші півроку президентства Трампа. Перші півроку у Трампа була спроба розпочати діалог з Путіном, домовитись. От було 6 телефонних розмов, тільки на шостій спробі, ну, у Трампа виникло розчарування, урвався терпець по ставленню до Путіна. І він почав міняти свою політичну позицію, не тільки риторику, політичну позицію почав міняти. Це по-різному можна оцінювати, але тут важлива сама тенденція. Зокрема, і в тому сенсі, що Трамп не відійшов від питання завершення війни між Росією і Україною. Було багато побоювань навесні, в червні, що Трамп може розчаруватися в переговорах про завершення війни між Росією і Україною і просто вийти з цього процесу, забути про нього, переключитися на інші справи. Тим більше, що тоді була війна, воєнні бойові дії Ізраїлю проти Ірану, до яких і американці долучилися. Але ми бачимо, що Трамп все ж таки наполягає, настойчиво наполягає, <clears throat> наполегливо рухається до того, щоб все ж таки примусити Путіна до завершення війни в Україні. Тут не буде швидкого результату. Що треба розуміти, на мій погляд, з високою вірогідністю Путін не погодиться на ультиматуми Трампа. Ні за 10-12 днів, ні за 50 днів, там до початку вересня. А це означає, що Трампу доведеться посилювати тиск на Росію. Я не очікую, що будуть санкції проти Китаю. От та інформація, яку ви, до речі, наводили по президенту Тайваня, вона свідчить про те, що Вашингтон зараз не збирається починати торгівельну війну проти Китаю. Скоріше, Трамп хоче домовитись з Сі Цзіньпіном.
Але тема закупівлі російської нафти Китаєм, вона є предметом переговорів. Вона буде обговорюватися якраз на торгівельних переговорах між США і Китаєм, які, між іншим, починаються приблизно в дату завершення цього ультиматуму в 10-12 днів. Багато хто з аналітиків вважає, що це не випадковий збіг по датах, що таким чином США намагаються впливати і на Китай. І ми, до речі, вже бачимо, що є вплив на Індію. Індія починає вже переорієнтовуватись на інші джерела закупівлі нафти. От, зокрема, вже у них є контракт з Іраком. Це не відбудеться одномоментна відмова від російської нафти, але поступово позиція Трампа от впливає вже на Індію. Можливо, частково вплине і на Китай. Але так чи інакше, я думаю, десь всередині серпня приблизно ми побачимо нові прояви тиску Трампа на Росію. Зокрема, це можуть бути і точкові санкції. І я дуже сподіваюся, тут я з Єгором Чернєвим абсолютно згоден, можуть бути нові пакети американської зброї для України.
Пане Володимире, а якщо до всього сказаного додати ще один шар, я маю на увазі укладену торговельну угоду між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Буквально на днях прочитав таку тезу, таку точку зору, що, мовляв, той автор каже, що особисто для мене питання введення Штатами вторинних санкцій вже не питання, бо, мовляв, Євросоюз під час цієї торговельної угоди вже переграв Московію і запропонував більш кращі умови. І тепер, мовляв, Штати будуть буквально зачищати енергоринок від російських енергоресурсів. Що думаєте?
Справа не тільки в тому, що от в рамках цієї торгівельної угоди відбудеться відмова Європи від російських енергоресурсів. Такі рішення в Європі, до речі, вже були. Єврокомісар з енергетичних питань ще декілька місяців тому озвучив установку на те, що до 2027 року Європа має відмовитись від російських енергоресурсів, від нафти, газу і деяких інших. Але був спротив. Спротив, до речі, з боку і деяких союзників Трампа в Європі, зокрема, спротив угорського прем'єр-міністра Орбана, ну плюс ще й Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини. І от зараз, після цієї торгівельної угоди, яку, до речі, Орбан критикує, правда, критикує не Трампа, а критикує Урсулу фон дер Ляєн, яка є його особистим ворогом, але буде складно виступати проти. Тому що йдеться не тільки про позицію Єврокомісії, а про позицію Сполучених Штатів.
А виступати проти Трампа Орбану буде важкувато. Так що от в цьому сенсі рішення про відмову від російських енергоносіїв, переключення на американські енергоносії, ну, це довготривала угода, вона має принципове значення як переорієнтацію ну, від Росії вже відмовлялися, але зараз от буде більше зв'язків в цьому сенсі з США. Але це буде впливати і на деяких європейських лідерів, які хотіли зберігати енергетичні, і не тільки енергетичні стосунки з Росією. Другий важливий момент цієї угоди полягає в тому, що передбачається в рамках цієї угоди суттєве збільшення закупівель американської зброї для Європи. Це буде працювати і на європейську безпеку, але частина цієї зброї піде в Україну для безпеки України, фактично для спільної європейської безпеки. Так що і це важливо для нас. Для нас це ще і довгострокова передумова збереження воєнної допомоги для нашої країни. Ну і врешті-решт, сам факт цієї угоди, він свідчить про те, що да, незважаючи на певні протиріччя, економічні протиріччя, торгівельні протиріччя, все ж таки зберігаються партнерські відносини між США і Європою. Це для нас теж важливо. Тому що торгівельна війна між США і Європейським Союзом, вона б значно ускладнила і стосунки між європейцями і американцями в рамках НАТО, і по відношенню до України. А збереження євроатлантичної солідарності, безумовно, для нас також важливо.
Пане Володимире, як на мене, наближається той день Ікс, коли багатьом лідерам різних країн доведеться визначатися, на чиєму вони боці, особливо після тієї заяви, яку зробив Трамп. На вашу думку, чи наближаємось ми до певного геополітично-дипломатичного визначення, а можливо конфронтації? Що нас чекає на дипломатичній мапі у найближчі тижні, місяці? Осінь буде гарячою?
Я думаю, що серпень вже буде гарячим. Він буде дуже активним, ну, з високою вірогідністю, і нам до цього треба готуватися. Як ми бачимо, Путін не хоче домовлятися про мир. Він хоче посилити свій літній наступ проти України, може бути ризик посилення повітряних ударів по Україні. Путін хоче посилити свої переговорні позиції. От осінь, я думаю, особливо друга половина осені, кінець року, от це буде період, коли з'явиться вікно можливості для відновлення реальних переговорів. Але для цього, для того, щоб відновилися реальні мирні переговори і відбулося от те саме визначення багатьох, плюс, скажімо так, більш рішучі дії різних гравців міжнародних, потрібно, щоб ми за допомогою наших партнерів змогли зупинити російський наступ.
Стабілізація воєнної ситуації, стабілізація фронту буде головною передумовою, головним чинником примусу Путіна до відновлення реальних переговорів, плюс тиск Трампа. Я думаю, що певне посилення конфронтації між Росією і США – це майже неминуче. Інша річ, що і Вашингтон, і Москва можуть зберігати певні містки для відновлення діалогу, і от тому така стримана реакція Пєскова, що взяли до уваги. Медведєв – це суто пропагандистські заяви, але Росія все ж таки не хоче рвати стосунки з Трампом, і це теж дає шанси на відновлення переговорів. Тому от саме більш рішуча позиція Трампа, більш жорстка позиція Трампа, вона теж є чинником, який буде впливати і на відновлення переговорного процесу, і на подальший розвиток міжнародної ситуації навколо України.
Пане Володимире, ну тоді поясніть, що означає фраза Ердогана з приводу «накрити переговорний стіл». Та в мене <laughs> приблизно така ж була реакція. Але ми розуміємо, що тут, ну, якийсь глибокий сенс є.
Ну, сенс є, але це стосується інтересів Ердогана і Туреччини. Це фактично сигнал про те, що Туреччина буде активно сприяти переговорному процесу між Росією і Україною. В цій заяві, ну, є певне перебільшення, безумовно. Плюс східна риторика, така, знаєте, цвітаста східна риторика. Стіл вже є для переговорів, ми вже його бачили в Стамбулі. Інша річ, що, знаєте, стіл є, а переговорів реальних немає, ну, крім гуманітарних питань. Для того, щоб за цим столом опинився Путін, і не просто опинився Путін, в компанії Ердогана, Трампа, звісно, нашого президента, потрібно, щоб він був готовий обговорювати питання припинення вогню. Ось що важливо. А для цього потрібен тиск на Путіна. Просто так, само собою, це не відбудеться. Навіть якщо Ердогану вдасться якесь диво, і він притягне Путіна в Стамбул. До речі, поки що Путін не збирається, судячи по заяві з Кремля.
А яке це має бути диво, пане Володимир? Я думала, які козирі має Ердоган в кишені для того, щоб натиснути на Путіна. Бо поки що нікому це не вдавалося. І заяви Трампа також. Ну, побачимо, час покаже. Можливо, в Ердогана є такий інструмент.
У Трампа, козирі у Трампа. От і головний козир Ердогана – це теж Трамп. Тому, от я ж кажу, тиск з боку Трампа, він буде визначальним, але результат буде, скоріше за все, не в серпні, а пізніше. Вересень, жовтень, подивимось, все залежить від розвитку і воєнної, і міжнародної ситуації.
А